Тож екскурсія буде лише по роздягалці. Вхід в роздягалку у нас, власне, з основного залу. Особливого ремонту ми тут не робили. Стіни ми залишили, як і були, а були вони так собі. Ми там позамазували якісь дірки. Тож стіни тут залишилися в своєму первородному стані. Невеличка роздягалочка, можливо, метрів п'ять квадратних, не більше. Такий у нас технічний куток. Я не готувалася до екскурсії, тому тут <laughs> все в природньому стані, сміття не викинуте. Е, ну, такі речі. Це ми е, на занятті вчора трошки чайок намагалися пити, але так і не попили. Просто покип'ятили воду. До чаю справа не дійшла. Дівчинка, в неї був день народження. Е, вона принесла нам цукерочки. І ми поласували трошки. Е, тут у мене стоїть аміак, це для чутливих осіб. Чесно, мені е, лише за скільки років я треную, лише один раз прийшлося застосувати, але тим не менше він має бути. Тут у нас є резиночки, всі дівчата знають, якщо хтось резиночку забув, воно там валяються. Вони собі можуть скористатися резиночкою. Це вже дівчата самі принесли вологі серветки. Їм так зручно, щоб вони були. Це чеки в нас за килимки. Комод. Відкривати не буду, бо там е, хронічний срач. Е, різні там дуже корисні, дуже корисні всякі штуки там лежать у мене в комоді. <laughs> Я так от тільки можу по... натякнуть, натякнуть, що о, купа всяких корисностей. Далі в нас іде полиця для взуття. У нас народ роззувається, ну, можливо, я вам зроблю колись екскурсію по студії. Всі роззуваються при вході в студію, і можна там на вході залишити взуття, можна занести в роздягалку вже в руках. Народ несе сюди своє взуття, це розрахунковий рахунок, на який сплачують за заняття. І дзеркало з гарною наліпкою такою, я вважаю. І в дзеркалі вже можна побачити протилежну стіну. Але підемо вздовж цієї стіни. Килимки для спільного користування. Вони раніше лежали в оцих пуфіках. Зараз я за них розповім теж. Але тепер там немає місця, я мусила їх поскладати сюди, але рішення це тимчасове, бо я розумію, що з приходом холодної пори, коли буде верхній одяг, прийдеться їх кудись перебазувати, куди я ще не виріш... не вирішила, подумаю про це, коли буде холодно. <laughs> Зараз поки тепло. Тут у нас є полиці гімнастичні, у нас є спеціальне, ой, спеціальне тренування, авторський мій клас. Я його гордо так називаю, авторський клас по заняттю з гімнастичними полицями.
Е, це прикритий срач, щоб було красивше. Тут у нас є такий ще кошик теж з інвентарем. Наші резинки лежать, еспандери. От, ну це вже сказала для верхнього одягу вішачки. Далі полиці і такі меблеві системи. І сюди вже на ці вішачки можна повішати одяг, який більш легкий, якісь спіднички, блузочки. От. Вгорі там ще залишились пропси і подушки. Подушки в основному у нас для йога-нідри, ну або так хтось собі використовує. От такі полички, куди дівчата і трохи хлопці складають свої речі. Прийшли, поставили сумочку, склали теж речі якісь свої. От. Ну і під низом ось такі ще в нас е, пуфи. Е, меблі я робила на замовлення, це вже так як друга студія, це вже якби коли я сюди переїхала, з попередньої студії забрала сюди е, всі меблі, бо вони виготовлялися для попередньої студії, але, в принципі, тут вони гарно собі знайшли також пристосування. Е, вони відкриваються. От така була в мене одразу і задумка. В мене ще був крутий подіум такий, бо та студія попередня була більша за цю набагато, і там теж зберігалися килимки. І це, власне, теж оці пуфи були замислені для того, щоб зберігати там свої килимки. Тож тепер у нас... Так, хтось постійно тулить сюди. Чи ні, чи не тулить, чи вже не тулять. Так, ну отут спільні килимки лежать, вже ледве вміщуються. Це згори мій. Я намагалась... Ну, зараз я підніму його вгору. Покажу вам. Ну, ось такі персональні килимки в нас тут лежать. Опа. Це мій килимок. Він каучуковий, він дуже класний, він не слизький. Ну, це в продовження, можливо, теми про килимки. По-моєму, він теж шість міліметрів. Ну, мені здається, п'ять або чотири. І з мінусів цього килимка він холодний. На ньому взимку, коли холодно, ну, якби коли підлога холодна, то на ньому некомфортно, на ньому дуже холодно. І я підкладаю собі, там, якщо лягаю, сідаю, підкладаю обов'язково ковдру. Але, блін, він дуже чіткий, він не, ну, не слизький зовсім. Дуже крутий. Каучуковий килимок в мене.
От, але я вже хочу інший, трошечки товстіший. А, і ще можна зауважити, що на ньому залишаються ось такі. Ну, спочатку він блищить красиво, але вже після першого користування на ньому залишаються, ну, плями такі від шкіри. Але нічого, до цього можна звикнути, хоча одразу сприймаєш це, як, знаєте, як особисту образу. <laughs> Ну, потім нічого. І я замовляла сірий колір в надії, що не буде якраз цих розводів, а на сірому їх гарно видно, але я бачила такі килимки, от у мене є, зараз ми побачимо, і в інших людей, в інших кольорах, і на них залишаються такі самі розводи. Тому... Але він, але він класний. Він класний, на ньому дуже комфортно займатися. Ну от, тут дівчата зберігають свої килимочки. Бачите теж? Ось. З таких, що ми замовили. Вони дуже популярні. Вони дешеві і, в принципі, ну не сказати, що вони класні. Вони теж е, слизькі тут. Але, знаєте, якщо ти не включаєш, неправильно робиш якусь асану, не вмикаєш м'язи, то тобі на будь-якому килимку буде слизько. Тому, в принципі, ось так от. Ну і от теж килимки. Оце те, що я вам казала. Ой, зараз. Бачите, є такі. Хоча це хороший килимок, це вже, мабуть, він дуже старенький. Це, по-моєму, да, це якийсь з хороших килимків, але теж вже зношується, але він хоч не кришиться. Це німецький килимок, дуже хорошої якості, в мене теж такий є вдома. І бачите, воно, якщо відбувається якийсь скол, воно не, не, не йде далі, не, роб, не робиться дірка і воно не е, розсипається. Це теж з такої серії, як ми замовили. Ой-ой-ой, попадала вся моя гора з килимків. Ну нічого. Ну, власне, все показала вам, мабуть. Маленька, компактна розеточка тут у нас. Світло, це все вже проводила, ну, коли ми робили ремонт, коли в'їжджали сюди, це все вже ми робили, бо вона була без світла, ця кладовка. Кладовка. Вона, я іноді забуваю казати роздягалка, кажу кладовка. <laughs> От. Е, в принципі, ну, одяг тут багато вміщається. Переодягатися, звісно, комфортно, мабуть, е, чотирьом людям, чотири-п'ять людей тут комфортно переодягаються, коли більше. Ну, по-перше, одночасно, рідко, коли вони всі переодягаються, хтось переодягся, вийшов в зал. І таким чином розходимося якось нормально.